Святом всіх поздравляю! О, це відчувається свято, наближається.
Яблука, грушки, персики, сливки, виноград. Свято Преображення Господнього, яблучний спас українці святкують дев'ятнадцятого серпня. Однак цього року це востаннє. Дари літа принесли тисячі лучан в собор у центрі міста, аби освятити.
Головне в кошик положити грушу яблуко нашому українському.
Дивіться, ложила яблучка, персики, виноград, все, що вродило, груші.
Персики, нектаринки можна положити, виноград, що завгодно. Головне, щоб фрукти були.
У народі Спас пов'язаний зі святом врожаю. Він вважається одним з найважливіших християнських свят.
Спас по церковному – це переображення. Ісус Христос перед своїми учениками переобразився, показавши свою велич, велич смертній людині, що вона теж може переобразитися і бути такою, як Господь створив її саму, по образу своєму і по своїй подобі. Тому робімо все для того, щоб переобразитися, стати ми чистими, стати, ми, стати такими, щоб Господь повірив в нас, тому що Він до нас прийшов і хоче, щоб людина теж прийшла до Нього.
Є й народні повір'я, пов'язані зі святом Спаса. Люди кажуть, що до освячення деяким мамам не можна їсти яблука і груші.
Ну, це говорили колись, кого дітки маленькі помирали. То такого, да, говорили, що не можна. Бо то рахувалося, що мама з'їла твоє яблуко вже. На. Так говорилося.
У Луцький кафедральний собор Святої Трійці принесли не тільки фрукти, а й мед та різні букети.
Полин, чебрець, е, значить, далі цей е, м, любисток, м'ята. Е, це ко- докупила, бо льону немає. Мак теж купила, бо це такі, така річ. І всі е, е, з- з- збіжжя, безумовно, бо це наш хліб, це основа життя.
Освячували кошики з самого ранку, однак потік людей не вщухав. Черга вишикувалась аж до пішохідного переходу. Всі прийшли освятити дари природи та очиститись перед Богом.
Хай Господь преобразить нашу землю. Це основне, це основне, бо тому що переображається все. Господь преобразився і пішов на небо в- у вигляді птаха. І хай так преобразиться наша земля, наше місто, наша країна. І щоб Україна наша була за приклад. Це основне.
Цього року ми святкуємо останній Спас дев'ятнадцятого серпня, бо з першого вересня Україна переходить на новий церковний календар.
В наступному році будемо святкувати краще, як в цьому році, тому що вже буде перемога. Всі наші, ті, які нас сьогодні охороняють, оберігають, захищають, повернуться до домівок. Народиться багато нових діток, нових українців.
Освятили дари і для нужденних людей. Біля собору є їдальня, до якої кожен пенсіонер, людина з інвалідністю чи просто знедолений може прийти і перекусити. Людей там годують без вихідних і без свят майже два роки. Сьогодні в меню червоний борщ, шматок ковбаси і хліба і освячені фрукти.
Їдальня функціонує, знову ж таки, для соціально незабезпечених верств населення. Вона працює при Свято-Троїцькому соборі з благословення митрополита Луцького і Волинського і при жіночому монастирі святого Василія Великого, яка, яким опікується ігуменя Анастасія. І сьогодні будемо роздавати ці дари людям. Це ми частинку освятили, це означає, що всі дари освячені, і будемо роздавати їх людям.
Митрополит Луцький і Волинський Михаїл закликав молитися за нашу перемогу і не світ змінювати, а починати з себе. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Благослови Господи, во ім'я.